Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, ну, хочу нагадати, хто ще має якесь бажання підтримати канал, попрошу долучитися до спонсорства або підкинути, як то кажуть, якусь вашу допомогу, якщо маєте бажання. Такий прапорець маю на розвиток каналу, то посилання лишу рахунок. Тяжка скрута фінансова, знаю, що всім важко, можливо, хтось виявить бажання допомогти мені і подякувати за мою роботу. Так, дивіться, тема відео. Мотогодина. Чого вона мото, чого вона година і чого це одне слово. І з реальними годинами, як ми маємо, знаємо, є час. Носимо годинник на правій чи на лівій руці, неважливо. Я ношу на лівій. От чого саме вона не збігається з реальним часом виконання тої чи іншої роботи. Раніше навіть читав коментарі, відповіді інших блогерів на це. Я от по мотогодинах орієнтуюся, скільки часу я потратив на виконання тої чи іншої роботи. І в мене був також такий косяк. В мене був також такий косяк. Як виявилося, це трошечки не співпадає, і навіть не трошечки. Ми можемо побачити наші з вами, точніше мої мотогодини. 394 рівно. На 394 я поміняв мастило. Я поміняв мастило на 394 мотогодини. Вже так трошки проїхався з боронами. Перша аварія. Пустила тут сварка. Нічого, дві дирочки, пластинка, і воно нікуди не дінеться. Ну і ще тут провариться ту пластинку, щоб воно тут не крутилося. Коротше, скрізь проварив, тут, ну, труба ржава, ну не хотіла вона варитися. Все. І чистив, що хоч, трошки пофарбував я її, наскільки вистачило фарби. Якийсь мінімальний вигляд вона вже має. Тобто я вже з боронами працював, не зняв відео, бо знав, що щось вироблю. Ну, менше з тим. Так. До речі, нагадую вам за ще поки що не повністю у всьому асортименті подорожчання є в магазині Агровес. Плуги зараз, їжаки, граблі, окучники, культиватори, оприскувачі, все, що з тим пов'язано, і не тільки. Асортимент можете подивитися, я лишаю в описі номер телефону магазину і в описі лишаю сайт, все, що де брав, демонстрації роботи, все питання, що стосується цього плуга, моменти по тракторцю. В мене на каналі предостатньо відео. Будь ласка, до вашої уваги. Значить, переходимо до деяких математичних розрахунків. Ми маємо прилад, який рахує ці мотогодини. Він має, як і будь-який прилад, масу і від реле генератора, так званого, який тут є. Це магнето, яке знаходиться ось тут, там вентилятор. Я маю дві лампочки, я вам засвічу. Ось тут та система, хто не знав. Два проводки, третій на землю, власна земля, тобто його. І все. Тому переходимо до математики, яку я дуже не люблю. У вас, для прикладу, щоб порахувати мотогодину, мають бути три перемінних. Це оберти колінчатого вала. Так? Ну, не три перемінних, а три значення, скажімо так. У вас має бути час в хвилинах по обертах. І час потім ще один множник – це час в хвилинах години. Тобто одна година. Треба буде множити, значить, у нас є деяка кількість обертів на хвилину, значить, це буде оберт за цілу, кількість обертів за цілу годину. І коефіцієнт ділення 100 тисяч орієнтовно. 100 тисяч імпульсів має піти. Тут проходить це все вираховано методом таким. Є прилад, який рахує мотогодини, неважливо, він механічний чи який. І залежно від імпульсів генератора. А імпульси генератора тут налаштовані якраз так, що відношення шківа ведучого і шківа відомого на генераторі якраз мають таку кількість, щоб і розраховувати оцей момент. Ми маємо максимальні оберти цього двигуна, це будуть 2200, але такі середні робочі в людей, так як я дивлюсь і питаю, це орієнтовно 2000 обертів на хвилину. Ми маємо 2000 обертів на хвилину. Відповідно, в годині в нас 60 хвилин. Це ми зараз шукаємо мотогодину. В годині 60 хвилин нам треба це все помножити на 60. Вийде 120 тисяч. 120 тисяч треба поділити на 100 тисяч обертів нашого колінчатого вала, мається на увазі, за які вийде мотогодина. Вийде 1,2 години треба на мотогодину.
Навпаки, тобто 1,2 мотогодини вийде на 1 годину роботи. Фактично. Тобто у вас вийде так. Це відношення, значить, приблизно буде 45 орієнтовно, приблизно ми візьмемо приблизно 45, це якщо так порахувати ще, можливо, 200 хтось працює і так далі, то вже буде значення відповідно більше, тут буде, значить, шістерка і так далі. Приблизно 45 хвилин реального часу, реальних, буде одна мотогодина. Це вам такий приклад. Це в моменті з таким трактором. Як я до цього здогадався і до цього дійшов, це коефіцієнти ці всі є в інтернеті, але я пам'ятаю, 1,5 роки тому в оранці я казав таку фігню. Якось години, оці мотогодини, в роботі швидше йдуть, ніж там в транспортуванні. В транспортуванні я їжджу чуть швидше, 1000 обертів, так, на 60, значить буде у нас 60 тисяч відповідно. Поділити їх на 100. Це в нас вийде, значить, 0,6 мотогодини в годину. 0,6 це буде приблизно 35 хвилин. Ой, не так, навпаки. 45 хвилин реальної роботи, 0,6 мотогодини буде за одну годину. Це нам, значить, треба на... О, все правильно. Тобто нам треба тут не так, все. Значить, нам треба буде хвилин реальних з години. Зараз трошечки, бачите, напутав. Так, 0,5, значить, треба 2. Десь приблизно з хвилин треба буде десь орієнтовно 100-110 хвилин реального часу. Тобто година 40, так, година 40 це буде в нас в відношенні до цього. Це буде 1,6, 65, можливо, сотих години. Розумієте? Тут треба 45 хвилин на цих обертах. Ну тут двічі, допустимо, там 90 хвилин та 1,5 години, трошки більше. Так, 100, орієнтовно, 100 хвилин. 90-100 хвилин, 110, можливо. Я трошечки в математиці не сильний, але щоб ви розуміли, це реального часу. Так? Щоб накрутити стільки мотогодин. У вас є тут, що ви получите, значить, одну мотогодину за 45 хвилин реального часу. Розумієте? Одна мотогодина швидше, ніж реальна. Є у вас автомобіль. Знову ще один приклад. Автомобіль, на якому ви рухаєтеся динамічно, так? Динамічно. Наприклад, там нехай 5 тисяч обертів на хвилину.
Ми, значить, на 60 буде в нас 300 тисяч, ділимо на 100 тисяч. У вас буде, значить, 3 мотогодини за реальну. Тобто за реальну годину шляху на таких обертах двигуна, неважливо на якій швидкості, це вже залежить від вашої передачі. Але на таких обертах, ну, наприклад, хоч там ніхто не їздить так, їздить там 2,5-3, це вам для прикладу, так? Для прикладу. Ми звідси знімаємо максимальну потужність, значить нам треба там максимальний крутний момент, тобто, ну і потужність, якщо ви так хочете. Нам треба розвинути близько до максимальних обертів. І ми отримаємо тоді 3 мотогодини пробігу двигуна в мотогодинах за одну реальну. Для прикладу, хтось каже, от заміна мастила, там пробіг там 8-10 тисяч кілометрів. Так? Це, щоб було легко, так і рахують. Вираховують приблизно середню швидкість, вираховують там динаміку, скільки все приблизно тудим-сюдим, і там виходять мотогодини. Тут мотогодини набагато важче в автомобілі вирахувати. Чого? Я вам скажу в двох словах. По-перше, автомобіль, він більше їздить, так? Тут пробіг, бо автомобіль, він це в основному транспорт возити вас там чи возити якісь вантажі. В трактора дуже багато є перемінних елементів, різна швидкість, різні оберти. Він може стояти, калатати, так? На максимальних обертах, наприклад, там з гілкорубом там, чи з чим-небудь, з будь-чим, на різних швидкостях. Тобто в нього може бути пробіг в кілометрах абсолютно там мізерний, але пробіг в мотогодинах в нього якраз буде підходити до моменту, де треба буде там мастило це замінювати. Думаю, ви розумієте. На такій швидкості обертів колінчатого вала вам, щоб накрутити одну мотогодину, вам треба буде 45 хвилин реального часу. На таких обертах вам треба буде 1,5 години реального часу. Ну, тут, відповідно, можна сплясати, а яким макаром це порахувати? Тут 1000, тут 2000, значить, тут треба 45 помножити на 2, буде 90. Ну, приблизно там 1,5 години, значить, 1,5 години. 90 хвилин. Трошечки тут недобре я помножив. 90 хвилин вам треба буде в транспортних роботах, так, щоб накрутити одну мотогодину. І я так помічав, що коли я їжджу, мотогодини дуже-дуже довго тягнуться. Коли він в роботі на вищих оборотах, мотогодини йдуть швидше. Все. І так само і тут та фігня.
Ось. Ось є тут мотогодини. Тут виставлений коефіцієнт 156, залежно від кількості зубів на вінцьові маховика. І оцей датчик, він зчитує ці імпульси. І коли він прорахував 156, він рахує вже це повним обертом. Передає дані сюди, і ці дані потім крутяться от сюди на мотогодини. Тобто, значить, тут по обертах нас відповідно. По тих коефіцієнтах ділимо на 100 тисяч обертів колінчатого вала. Тобто за годину цей мотор накручує 120 тисяч обертів, а одна мотогодина тут буде це 100 тисяч обертів. Значить, він накручує більше одної мотогодини. Все, за годину роботи. Значить, відповідно, виходить тут 1,2, там може бути 25, так і вийде 45 хвилин реального часу. Це ваша мотогодина. Я надіюся, що я так приблизно орієнтовно вам це зміг пояснити, розказати, що це, як це. В автомобіля легше з заміною мастила, бо для чого це і потрібні в дизеля, там, трактора мотогодини, а тут потрібно, бо він більше працює там в різних, абсолютно в різних умовах. А тут більше це пробіг в кілометрах. Ось і все. Тому я так думаю, що інформацію я подав адекватну, нормальну. Вам буде вона однозначно корисною, використаєте її для себе з головою і будете знати, що мотогодини реальні, це не означає, скільки часу ви провели в тракторі. Це вже собі, як то кажуть, оберти мотора вам покажуть цим показчиком, скільки саме от моторесурс двигуна пройшов. Це тут якоїсь межі ресурсу немає, там в різних людей. Хтось може покласти того мотора за місяць, а в когось більше 10 років без проблем, без заміни поршневої, без абсолютно ніяких втручань, все працює ідеально і прекрасно. Це все залежить вже, як то кажуть, від вашого стилю їзди. Це буде вказувати вам на те, ми знаємо, що рекомендовано в навантаженні 50 мотогодин, якщо трактор в навантаженні, кожні 50 мотогодин замінювати мастило. Якщо трактор більше в транспортних роботах, більше, в нього немає таких навантажень, перегрузок і так далі, в більшості 60-70, можливо, мотогодин. От. Хай буде 70, так, орієнтовно, плюс-мінус 1 до 1,5, так, 70, 75, хай там буде, щоб були точні числа круглі. Все, будь ласка, тоді можете без проблем, все прекрасно. Не лийте, головне, помиї в цей двигун, та й все буде з ним прекрасно.
Так, ще з головних нюансів буде 400 мотогодин. Тоді знімемо висновки після 400 мотогодин саме. Що я можу сказати про тракторця? Чи в мене деякі якісь виникли сумніви, як я його купив, чи вже скільки років, вже скільки в нього було вкладено по роботі, які модернізації основні знову проводилися. Все в загальному загалом охопимо, постараємося все це сказати. З яким навісним він працює, чи він справляється з моїм об'ємом землі, це 3 гектари власної, з них 2 орної і орієнтовно, якщо всіх робіт взяти, біля 5 калимів. Я думаю, що це доволі непогано для тракторця. 18 кінських сил і 2000 доларів за новий трактор. Типа, ну, вибачте, пробачте. Зараз аналог, скажімо так, все рахуйте саме, там чуть-чуть не такі колеса, там 7,5 на 20, а тут 9,5 на 16. КПП та сама, мотор там 0,5 і 15, є два аналоги. Будь ласка, беріть зараз менше 3000 доларів. Я багато оглядів зняв і ще буду знімати. Були деякі не прорахунки в конструкції, я їх усунув, я на те не потратив навіть 1% від вартості трактора. Тобто, ну, тут нема що казати. От і все. Тобто 10 навіть відсотків. Десь орієнтовно тисячі 3-4 сюди пішло там на освітлення, на приборну панель, там деякі елементи, там якісь електроди, сварка, болгарка, оце все. Це все єрунда. Тому ось таке навісне. Тут стойка 52, маса плуга 95 кг. Брався він в магазині Агровес, який вам всім рекомендую, бо якісне, дуже якісне навісне, найкраще серед, можна сказати, в тому ціновому діапазоні ви кращих копій польських плугів, польських борін, культиваторів ви не знайдете. Моя вам рекомендація. Посилання на все, всі номери лишаю в описі. Ознайомлюйтесь. Отакий момент з тими мотогодинами. Я не знаю, чи хтось знімав відео, детально розказував про це. Я не знаю, типу, може хтось раніше знімав, може хтось хоче ще зняти, чи вже зняв, а я не бачив. Я знаю, що я, на жаль, не маю часу за всіма дивитися. Я просто так, як я вичитав в інтернеті, я давно мав це розказати, це дуже давно. Я вам скажу, коли я мав, ще в грудні місяці. Я тільки сьогодні згадав, просто часом відкриваю телефон, дивлюся документи, я там замітки часом роблю. І, блядь, думаю, ай, вже 3 місяці пройшло, люди вже забули, і та я забув. Але добре, що часом є така звичка щось записати. Блокнот маю, от, якийсь мерс. Скат. Проспект Московський. Вже проспекту Московського не буде, блядь, ніколи ніде, ні в Харкові, ніде. Навіть в самій Москві не буде проспекту Московського скоро, що згоріли вони, сука, синім вогнем. Все буде ось це. От. Інакшого не дано. Отака фігня, хлопаки. Думаю, що я вам якусь інформацію, зараз секунду, бо щось не фокусується. Інформацію якусь я вам подав.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вже буду нагліти. Не просив, 3 роки не просив, рахую. Скоро 3 роки каналу я не просив. Один раз просив. Прошу просто, ну, підтримати мене як можете. Хтось фінансово, хтось морально, хтось лайком, хтось підпискою. Прошу всіх, долучіться. Я стараюся для вас. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.